Ой, позвонив старшенький син. Сьогодні йому нарешті будуть вклеювати параграф 24. Це вже сьогодні п'яте число у нас. Ну, пройшло трошки більше 2 місяців, як він там знаходиться, тож непогано. Ще нарешті йому вже дали курси, він поїде, вибере там дві адреси, де йому буде, ну, де йому понравиться, там буде вивчати німецьку мову. Так що по чуть-чуть в нього якісь зміни происходять в житті десь, слава Богу. Відправляла йому посилку, ну, новою почтою, навіть не думала про такі нюанси. Прийшла на нову почту, сказала, що, ну, дитини грошей нема платить. Те, що йому там зараз виплачують, ну, воно йому еле хватає там їда, проїзд, ну таке, проїзд дуже дорогий. В общем, то не важно. Попросила, кажу, скільки треба, я заплачу. Треба відправити куртка, кросівки, там пару трусів, пару носків. Все, більш нічого не відправляла. Боже, він почав мені оцінювати. Ой, а скільки ця куртка? Я кажу, то ж вона вже не нова. Значить, півціни від магазина. Ми зараз оцінимо, він должен буде там сплатити якесь мито. Я кажу, я прошлый раз відправляла, дівчинка мені допомогла, ніяких питань не було. Коротше, ну, получився взагалі неадекватна людина, а той дівчинки не було. Забрали ми ті вещи, пішли на сусідню нову почту. Знову хороша дівчонка попала, скаже, без проблем, все упакувала, все відправили. Я заплатила 600, здається, 60 гривень, щось таке. І все, і він там, от сьогодні вона йому прийшла там майже через 4 дні. Він зараз пішов, ну, вчора забрав, нічого не платив. Ну. От що значить різні люди, да? Одна почта і, ну, я не знаю, чого так. Мабуть, так кругом. Одні допомагають, а другі, знаєте, чоловік на радостях навіть і 100 гривень дав на шоколадку. Бо я рахую, якщо людина робить гарно свою роботу і залишається на цій роботі людиною, вона має за це отримувати якийсь бонус. Отак от. Думала на того хлопця жалобу написати, потім думаю, не буду, не хочу, це на його совісті. Подивилася сьогодні графік відключень. У мене не буде вдома світла десь з 5 чи 17:30, по-моєму, до 21:00. Ну, все, заберемо вечором Мишка з садочка, да заїдемо в магазин, якраз піду куплю ці капці, які хотіла, тепленькі. Да так походимо, щоб зразу додому не летіть, щоб потім приїхати ще трошки, вже світ дадуть. Так що такі справи. Погода така сьогодні тепла, звісно, класно. Ніяк не настрою, що скоро буде холодно, будуть морози.
Може, поїдемо з малим на Різдво, то там буде сніг в Берліні, буде тоді красиво, там якась центральна площадь, не знаю, я забивала подивитися фотографії, то в них там різдвяні ярмарки, звісно, дуже красиво. І, ну, хочеться, щоб і маленький це побачив, і братика. Боже, вже за братиком скучаю, щось йому дзвонить, каже: "Я тебе люблю", так прикольно. Так що скоро поїдемо. Папу жалко, папа теж скучає, хоче сина побачити, аж сльози на глазах, каже, коли я його тепер побачу з цією війною, чи взагалі побачу, взагалі непонятно. Ну, де дінешся? Чекаємо, надіємося, що все це колись скінчиться. Аби швидше. Отакі справи. Добре. Всім гарного дня. Всім доброго вечора, майже нічого не видно. Уточка на холодильнику, весь тобі світ. Я ярку лампу не включаю. Стою, мию посуду, купила тапочки. Зараз покажу. Я не знаю, мабуть, видно. Велика подошва, м'ягенькі і дуже-дуже легкі. Ну, що я скажу? Наверное, 600 гривень вони не стоять. А ну, може, світ піднесу. О, отак. Я не знаю, чи вони коштують ті 600 гривень, які я за них заплатила, чи ні. Побачимо, як вони будуть носитися. Ну, я хотіла, я купила. Вайкікі, кому цікаво. Дуже легкі, дуже м'які. У мене п'ятка болить, я в них просто оділа, ну, класно взагалі. Так, куди цю утку поставить, бо я посуду мию. Ой, вибачте. Ось такі діла. Купила малому фонарик. Казали, в садик треба, потім в садик вже не треба. Ну, купила, він і грається, такий довольний. Ой, що вам сказати? Без света, звісно, весело. Должны були з папою погуляти, ну папа каже: "Ой, що я буду гуляти, давайте я трошки ще поработаю". То я Мішу забрала на метро, поїхали, погуляли по магазину. Особо нічого не купляли. Ну, а що куплять? У мене салат, воно зайшла, сливи купила. А папа собі вчора ковбаси купив, буде якісь бутерброди. У Міші є теж там якісь блінчики. Міша ще в Макдональдс ми успіли зайти, поїв. Та й такі справи. Так що особо вже на ніч тут ніхто багато їсти не хоче. Я собі купила трошки риби воміра копченої, я так його люблю. Ну, подивилася по калоріям, там нормально, можна їсти. А що там, оторви голову? Він же маленький, в нього голова здорова. Оторвеш голову, то там отого воміра нічого не остається. Дай поїла, дай все.
Малий дзвонив, на курси записався, такий молодець, там якийсь, мабуть, А1, А2, то він щось поки там сидів, чекав, та все по чуть-чуть учив, то він навіть зразу записався на А2, бо А1 здав, сказали нормально. Так що дитина молодець, не сидів там 2 місяці, не колупався в носі, а активно займався. Каже, по 4, по 5 часов в день німецькою. Молодець, що. Що з білетами, не знаю. Коротше, рішили вже на слідучій неділі. Я подивлюсь, добавлять той автобус, не добавлять. Який просто рано утром отсюда уходить, по-моєму, і рано утром туди приїжджає на 7 утра. Ну, а там вже два білети осталося в різних містах в автобусі. Ну, я ж не буду сидіти з дитиною отдельно. Подивлюсь, не добавлять, тоді треба буде чуть дороже, наверное, платити, їхати на якомусь другому, ну, цієї же фірми. Ну, там на друге время чи що, не знаю. Ну, я думаю, вони додають ці білети. Ну, якщо людині треба на 7 утра приїхати, то що? Хто там захоче вечором приїжджати? Тим більше свята. В общем, настраюсь, не знаю. Малому кажу, давай, мама привезе шампанського якогось, все-таки будеш Різдво, сядемо з тобою, посидимо, він сміється, каже, мама, тут ціни як в Києві, каже, що смысла везти щось. Каже, все так само, тільки може іноді щось там качество лучше на щось. То він каже, не вези, тут купимо. Тому що в Турції там алкоголь кошмар який дорогий. Ну правильно, і молодці, і не п'ють особо. У нас от сигарети дорожають. З одної сторони, жалко, ну там хлопців, які в окопах, які на війні, блін, що вони мають купляти за такі сумасшедші деньги ті сигарети, а без сигарет вони там не можуть, бо це, ну, нерви успокоїть. То, звісно, хочеться, щоб ті сигарети були недорого і доступні. З іншої сторони, дивишся на тих дітей, вони або купляють ті сигарети, або їх угощають, ну, тому що якщо пачка недорого, що ти не даш ту сигарету, і знаходяться такі, що дітям дають сигарети. В общем, потому, конечно, со стороны мами, то хочеться, щоб сигарети стоїли заоблачно дорого, щоб та дитина сроду не купила і на вулиці, щоб їй ніхто їй не дав ту сигарету. І от ламай голову. Воєнним надо, дітям не надо. Нічого не зробиш, Боже. Посуда утром як уїхала з дома, як та жаба-путешественниця. А що сидіть дома? Хочеться іноді десь пошастать. В садіку наче все нормально, жизнь кипить, світ виключають, діти в темноті сидять. Ну, вони там як фонарики покупляли різні, але все одно, знаєте, як воно світло, це одне, як фонарики, то друге. Ну, хоч у них тепло. А в мене в хаті я не знаю, що робити.
Хазяйки на верхньому етажі нема, вже і писали, і шукали, і записки вставляли, і виходить, в неї перекриті вентилі в хаті. Ну, зараз не дуже холодно, бо на вулиці тепло, але ж грибок заводиться, понімаєте? Получається, ти на ніч якесь уфо щось включив, надишав, напукав, вікна запотіли, пішла влага, все. Ну, там щось вариш, париш. На день відкриваєш вікна, приходиш додому, опять холодно, опять питаєшся согрітися. І оце воно виходить, ну реально вже грибок. Мені буде смішно, понімаєте, як вони із одної квартири весь стояк буде мерзнути, а вони нам будуть давати платіжки по 2000 за отоплення. Так буде обидно платити за холодні батареї. І не платить не варіант. Ну, якби ти не можеш не платити. Війна в стране, всі діла, я вважаю, треба старатися, якби не було важко. І в долги не залазить, і щоб государству було легше, тому що вони і так бідні вже не знають, як отремонтують, щоб світ був, і тепло, і вода у людей, вони стараються. Ну, треба платити, щоб було за що ці старання. Ой, хочу поправити камеру, щось як завалиться. Ну, що ти зробиш? Мене то видно, то не видно. Ой, переїдемо сюди. Так що не знаю, що воно буде. Нам дадуть сьогодні світло в 9 часов вечора. Зараз вже, скільки вже, боже, вже, мабуть, пів дев'ятої. Так що ще трошечки. Ну, думаю, вже дадуть світ, вже хочеться сісти у телевізор і віддихати. Зараз салат накришу, посуду помию. Ну, мишка не можу накормити, бо гріть на сковородці я не люблю оце все. Лучше подождем, 9 часов включать світ, і ми, як нормальні люди, в мікроволновці все нагріємо. Так що такі справи. Ой, вибачте, тарахчу. З цією війною теж так хочеться поїхати, гриби позбирати. Зараз кругом гриби, блін. Я всю жизнь до війни ми збирали гриби. Ми не вміємо, ми не професіонали. Ми так, у нас нема точок. Ми приїжджали в будь-який ліс, який нам понравився по дорозі. Ставили машину, йшли гуляти. Получали удовольствие, їли бутерброди, пили чай з термоса. Ну і як щось знайдемо, круто, не знайдемо, все одно погуляли. Ну отак, без фанатізму. А тепер хіба підеш? То ті гранати, то якісь розтяжки, то ще щось. Зараз ці дрони, кажуть, скидають якісь предмети, які потім розриваються, коли їм захочеться. Ну, я думаю, ну воно не стоїть того, знаєте. Такий риск, за що? Помню, десь год назад, по-моєму, чи що, жінка під Броварами, ми теж туди часто їздили. Ну що, пішла в ліс позбирати гриби і подорвалася.
Так що, думаю, ні, воно хожу, то куплять не хочу, не інтересно. Інтересно, коли сам знайшов гриби приготував. Ой, такі от справи. Добре, будемо чекати нашого папу. Всім гарної, тихої, спокійної ночі. Всім па-па. Настроєння нема. Сьогодні поїхали з чоловіком, кажу, господі, кажу, ну він работає, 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 работає. Не ну, з утра до вечора. Буває один вихідний, кидаємося, нема що одіть. Бо, блін, він всю одежу під роботу пустив. Коротше, взяв, о, ну вже бачу, смс, люди вже теж жалуються, що це якийсь капець, коли буде тепло в цій хаті. Ніколи не буде. Я не знаю, коли ті сусіди появляться. Я пішла, сняла з парадного це об'явлення, приклеїла, пішла лично на двері. А що мені робити? Ну, в надіжді, що може вона десь колись приїде, хоч на 5 минут ту квартиру глянуть, да хоч побачить це об'явлення, може їй щось юкне. Ще вставлю записку, наверное, от себе лично, з пожеланнями. Коротше, господі, сьогодні трошки було времени, з утра півдня. Ну, з'їздили там на кладбище, квітки завезли, чоловік, ну, до мами захотів заїхати. А потім заїхали, коротше, в Adidas. Купили одежу. Пробую одною рукою, що купили. Там щось класна, коротше, акція. Ну, зразу кажу, не всі речі приймають участь в ній. Ну, коротше, купляєш дві речі, третя в подарунок. Купили чоловіку такі ботинки, кросівки, я не знаю, як сказати. Ну, смотриться необычно, потому і купили. Потому що вже тупо чорні кросівки якось вже банально і неінтересно. Захотіла щось нове. Взяли під цей колір йому курточку. Зараз покажу. Господи, це ще з Сільпо пакет не розібрала, бутиль води набрали. Ну, коротше, тільки зайшли. Думаю, зразу вам зніму відео. Потім, як роздінешся вже, як підеш на кухню, то вже і не буде, коли ти відео знімати. Коротше, получилося, взяли куртку, кросівки, нам получився, ну, на фліски такий простий костюмчик. Щас, боже, неудобно одною рукою. Отакий. Він коштував 4 тисячі, от він нам получився безплатно. Ну, прикольно, прикольно. От до нього штанчики йдуть такі теж на фліски. Коротше, і зараз покажу, якщо вийде одною рукою. Ой, ось куртка така. Вона, я знаю, що вона типа тонка, це обманчиво. Повірте, вона буде тепла.
От куртка, бачите? Ну, 5 тисяч куртка, 5 з чим-то ботинки, считай 10 з чим-то тисяч, і ти получаєш за, ну, безплатно костюм, який коштує 4. Я вважаю, отлична акція. Коротше, трохи приоділи чоловіка, тому що вже, я ж кажу, вже вийти кудись, блін. Та куртка в нього робоча, потім в тій почав пару раз працювати, оказалось, що удобно. І пішло-поїхало, і вже і вещей нема одіть. Зараз складу і включусь, бо не можу одною рукою все це убрати. Коротше, сложила вже. Зараз одіну свої любимі тапки. Ось вони. Теплі, м'ягенькі. Красота. Коротше, ще зайшла в Сільпо, ну, як обычно, як всі жінки. Зайшла тільки хліба купити. На касі 800 гривень. Ну, хорошо, хоч хліб купила. Чоловік зараз узнає, в шокі буде, блін, а скаже, ці деньги, блін, як вода. Ну, так і є. В садике воно теж. Платежки получаєш, те заплати, те заплати, туди заплати. Не успіваєш, коротше, тільки видихнув, вроде все проплатив по второму кругу. Я уверена, що так у всіх. А ще є таке, знаєте, ну, закон подлості. Коли ти відкладуєш деньги, думаєш, ну все, все порішав, все, ніяких проблем, оцей місяць получу зарплату, щось отложу. І обов'язково вилізе якась ерунда, яку тобі треба оплатити, і все. І опять, ну, коротше, як білка в колесі. Коротше, що купила, не знаю, буду одною рукою доставати. Це якісь, типу, не знаю, модні кекси. Стоїли 80 чим-то гривень, зараз по 45. Ну, думаю, візьму, візьму. Ну, Міші Барні треба було, зубна паста. Ой, коротше, що вам казати? Взяла різні кекси. Блінчики Міша любить, я не можу. Вони мені теж нравляться, именно з творогом. І їх так люди розгрібають, що це просто, ну. Їх ще й попробуй десь купи. Взяла ще паштет чоловіку на вечір, він захотів. Взяла премія, мені нравится. Я не знаю, от реально. Сьогодні даже, кстати, соцопрос вони мені прислали, чи подобаються мені товари премія. Що телефони фокусуються. Мені реально подобаються. Взяла шпроти на Новий рік. Думаю, а що, хай стоять, зараз акція класна, і кукуруза. Воно їсти не просить. Я собі в холодильник поставила, все. Бо реально смішні там. Папі взяли пиво, він бідний робить до ночі. І в нього навіть нема времени от сісти розслабитися. У нього це одна радость, дві баночки пива, і то це не кожен день, це в нас по праздникам. Ну як, буває одну, буває дві, буває, нічого не буває. Ну себе побалувати. Вона маленька, тут навіть 0,5 нема. Ну а що? Ми сьогодні молодці, я сьогодні не буду все розказувати. Ну, кучу-кучу дел сьогодні з утра порішали.
Короче. От я не знаю, от дивишся, ну блін, ну нічого нема. Ну от що тут їсти? Ну паштет, бутерброди, все воно з хлібом. Пів хлібини. Ну, так воно раз-раз і набіжало 800 гривень. За що? Де? Ось такі діла. Я думаю, нікого не удивляю. Всі ми ходимо в магазин і всі ми бачимо ті ціни. Ну, дивіться, вже в стихах. Так, в мене на сьогодні 4 сливи. Це я думаю, чим я буду утолять свій голод, тому що я днем согрешила, взяла собі курицю в лаваше, ну як воно? Твістер в KFC. Ну, я вирішила, що мені цю неділю, ну, сразу так не вийде, со все включено, зробити собі все виключити. Мені треба спочатку уменьшити дози. То я вже стараюся так, чимось себе побалувати, ну, щоб його було мало. От я сьогодні з'їла твістер, зранку з'їла бутербродик Макдональдса. Я знаю, що це вредно. Ну, якщо це не розмішувати нічим іншим, а вже з понеділка буду більш жорстко. Ну, зараз стараюся просто перейти на меншу дозу, менше їди їсти. А потім вже буду переходити на яку їду їсти. Ну, коротше, все це сложно.